Стирку поставила, все зробила, какару начесала. Всем приветики! Всем приветики! Сьогодні, знаєте, вроде щось хотілось, не хотілось, уже стільки продуктів, всього перевод. Будем делать оладушки. Оладушки будем делать на водичке, дрожжевые, супер вкусные. Поехали. Долго ходить не будем, быстренько робим. 300 мл теплой водички. Сюда бамс, сюда одно яичко, бамс. Нам уже больше туда не надо. Все, сюда положили. І тепер дивіться, беру дрожжи і сюди. Беру сухі. Якщо у вас мокрі, беріть мокрі, там в пропорції 1 к 3, по-моєму. Так. І сюди одну чайну ложку. Хопа, лупанула. Отак трошечки это все дело поколдебенила. Раз, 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 зробили. Отак, розбили яєчко, водичку. Все як положено. Опа. Хорошо, хорошо. О, булькотить, желток расходится, белок тоже. Так, сюда же добавляю чайную ложку, даже можно две чайных ложки сахарку в равных пропорциях. Эх, блин, брызнуло, ну ничего. Подколошматили отак, поставили. І сюди ще що добавляю. Вместо солі возьму 10 овочів приправу. Так колись робила моя мама. Знаєте, нічого не буває погане, якщо воно колись зроблено давно. Так, і беру я отак прямо столову ложку. Легко сюда насипаю. Так, отложили, поколдебенили. Раз, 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 раз. И осталось всего ничего. 300 грамм муки. Замешиваем тесто, чтобы было, ну, трошечки таке тугіше, чем сметана. Ну, даже як сметана можно замешать, понимаете? Вот. И я сюда вот так раз насыпала. Вот так спокойно раз одно. И так потихоньку раз и мешаю. Не бойтеся. Раз, раз, раз. На етапі, коли оця половинка вже сюди вошла борошна цього, понимаете? Я сюди ще добавлю маленький пучок окропа, того, що беру мівіну, ну оцю 10 овочів приправу, понимаете? Якби я її не брала, то можна було б і не добавлять. Можна вообще без этого всего дела обходиться спокійно і все. Ну, это надо чи ножку підкрутити, чи що, щось все шатається, ёлки-палки, мужика в хаті нема, понимаете? Ну ладно, обідеться, ще буде дивитися. Та він не дивиться. От, так що можна балакати, що хочу. От. Раз і сюди. І прямо в тесто. Не переживайте, рецепт рабочий. Так, очень быстро, очень загадочно домешиваем тесто. Раз, раз. Раз, раз. Раз, раз. Я б оце ще дала. Бачите, воно таке трохи жидковате. Ще б дала і не переживала б ні про що. Отак і буде достатньо. Ото десь у нас пішло, десь 300 грамів і пішло. Пересію, ну це таке, знаєте, випіндрюжу, це пересіювання. Якщо треба швидко заварганити блинчики, насипали, сипанули, швидко перемішали, поставили, підійшло, пожарили. Все.
Все попунктно. Можна розписати, як в п'ятому класі, а не оце. Но ми ж з вами робимо красиво, красиво. Все, отаке тісто. Замісила. Бачите? О, воно жиденьке. Хорошеньке, отаке. Трохи гуще, ніж сметана. Вроде все як надо, все сказала. Так, сюди. І що беру? Беру пакетик, натягую, або пленочку візьміть, у кого яка, у кого строительна, у кого обычна, господи. А я оце зверху накрию отаким і поставлю на часок. Можна в тепле место, можна просто так. Все, встречаемся через час, готово. Поставлю, знаєте що, на 50 градусів. Ось сюди. Я так люблю оце на розстойки ставити, воно так швидко піднімається, що мені, мабуть, хватить тут і минут 40. Так що, отак. Все. Розігріваємо сковорідку там чи ще що-нибудь і смажимо на звичайному растительному маслі, ну, на олії. Дивіться, яка пух перо, понимаете? Сейчас будемо це все жарить, все подошло, на це все мені далось 45 хвилин. Якщо вам кажеться, що трохи рідковате, добавте муки, не мучте себе. Все, починаємо жарити, потім будемо пробувати. Ну що, ціла гора оладків в нас вже готова. Будемо пробувати, щоб не розвалити башню. Можна і со сметанкою, со всім вам понравится. Дуже смачно. Готуйте, дивуйте. Із простого 300 мл води. Все, що нам надо. Все, цілую, люблю всіх. Пока-пока, до нових зустрічей.